Тихо! Я тихо сказал.
Дуже строго.
Это начало конкурса отлично.
Продолжаем.
Уже можно оценивать, да?
Все, БФСТ отказал.
Это что, все? 2 балла только. 2 балла.
А где?
Не начинали. Это не мы. Могу, электричка, простите.
Еще не все пришли, с электрички не пришли.
Зимою мерзлою хрещенські морози, під рюкзаками москалі, а в українця в очах сльози. Коли москаль від самого свинину нашу схроном точить, від українця косить він, але гуцул його замочить. Знай, то є туризм, такий мазохізм, що поробиш, знай, якщо то є влип, про гроші забудь, на тім не заробиш. Коли дівчина з переляку забула, як систему вдіти, а без системи у наметі не важко зовсім залетіти. Коли як пес на скелю тую, скелю тую знову лізеш, і цілих 5 хвилин на ній на спітнілих пальцях висиш. Коли під ковдрою хлопчина двома руками булінь двома руками в'яже, і скільки метрів пролетів, ніколи мамі не розкаже. Знай, то є туризм, такий мазохізм, що ти поробиш, знай, якщо то є влип, про гроші забудь, на тім не заробиш. Коли мотузка інколи тобі здається за тонкою, і солов'ї холера ясна з півночі не дають спокою. Коли так хочеться в Сон еротичний додивитись, і від Хоменка, і колоди в брудній животі утопитись. Знай, то є туризм, такий мазохізм, що тут поробиш, знай, якщо то є лих, про гроші забудь, на тім не заробиш. Весною по Карпатам бігать надоїло, а влітку у Портичах знову буде сніг. Під осінь запущу на дюдьку свою милу, якщо ще жива, то взимку йде під лід.
І даже акцент.
Якщо ще жива, то взимку йде під лід.
Угу. Ну, 8 за виконання, а 7, мабуть, за
Наша тема
Ні, ну тема цікава.
артистизм. Ну, цікаво, але ж можна було якось обіграти, і це ж домашнє завдання.
другого номеру це було 17 миттєвостей весни.
Ну да.
Нам 2 секунди треба на підготовку.
Ні, ну то завдання вже було.
Так може хтось ще домашнє завдання виконає, поки вони там підготують.
Ні, хай йдуть по піснях, якщо вони не готові, Паш, давай викликай іншого. А вони готові, так? Да?